Всіх вітаю! Мене звати Христина і це мій канал «Що б ще зв'язати». І сьогодні ви потрапили на відео випробування часом, а саме я буду показувати шкарпетки, які були у використанні. І найстарішим з них 2 зими, наймолодшим декілька місяців. Я не можу казати років, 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 тому що влітку моя родина шкарпетки не носить. Я пройшлась по будинку, зібрала зі всіх його мешканців шкарпетки і зараз буду вам показувати. Буду показувати фотографію, як ці шкарпетки виглядали новими, щойно зв'язаними і випраними, і як пряжа виглядає зараз і шкарпетки. Якщо ви занадто чутлива натура і вигляд заношених шкарпеток, катишків, ковтунців і протертостей викликає у вас якісь неприємні відчуття, я попереджаю одразу, краще вимкніть це відео. Ще не вимкнули? Ну тоді давайте з вами розпочнемо. Перші шкарпетки ось такі. Ось тут я ставлю вам фотографію. Це шкарпетки зв'язані із пряжі Lana Grossa шестинитка. І зараз вони виглядають ось так. Вони попрані. Я шкарпетки після того, як вже випрала їх один раз і висушила на блокаторі, після того, як беру їх у використання, я більше на блокаторах їх не сушу. Я сушу їх як сушиться. Тож, що з цією пряжею? Вона дуже така зараз напівзваляна, напіврозпушена. І, ну що, ви саме бачите, ось це погомілок, ось так він виглядає. Він в місцях п'ятки вже почав протиратися. Чого я кажу він? Вона. В місцях п'ятки вже почала протиратися. Ну ось, я сподіваюся, вам видно. Ну, тобто, це, я думаю, що це шкарпетки, які наступний сезон не переживуть. Ще й отут поскатувалися. Я не знімала ніякі ось такі катишки, мене вони не бентежать. Я ношу шкарпетки у взуття і ношу у домашнє взуття. Це м'які капці і це крокси. Тобто достатньо жорстка така носка в них. Тож, це такий перший наш персонаж. Так він виглядає.
Але все одно, ну, за рахунок того, що ця пряжа ще спочатку виглядала так, наче в ній три діти загинуло чи померло. Але незважаючи на те, як вони зараз виглядають, вони спочатку виглядали так, наче в них три діда померло. І мені це подобається, мені подобається, як воно так збирається на нозі, виглядає так стильно, затишно і по-домашньому. Тож, це були наші перші шкарпетки. Спочатку буду показувати всі свої шкарпетки, потім чоловіка, а потім дитину. Далі. Ще в мене є ось шкарпетки, ось так вони виглядали новенькими. Це шкарпетки із восьминитки від Lana Grossa. Я в'язала їх минулого року, тобто цим шкарпеткам дві зими. Вибачте, ну, я не буду за кожною парою вибачатися, як вона виглядає. Я вас попередила спочатку, що ніякі ковтунці я не знімала, на блокаторах не сушила. Це, знаєте, не може, це і не контент, на який ми всі заслужили, але це шкарпетки, як вони виглядають в реальному житті. Тож, пряжа Lana Grossa восьминитка був моток 150 грамів, і я його вив'язала весь, в'язала від миска, і що? Ця пряжа вже трошки краща, дивіться. Також існують моменти заношування, катушок, підвалювання ось тут, самих найп'яточніших і подушечки пальців також, ну, то те, що у всіх затирається. Нагадаю, цим шкарпеткам дві зими. А от колір, до речі, з них не вимився. Вони як були на початку, такі і зараз. Тож, ланагросівська восьминитка, плюсик. Шестинитка конкретно ось така твідова, поки що мінусик. Йдемо далі. Далі наступна третя моя пара – це ось ці шкарпетки. Новими вони виглядали ось так. Їх я в'язала ще до початку ведення каналу, і у моєму використанні це найстаріші шкарпетки. Вони також пережили дві зими, дві прям повноцінні зими, і це мій другий у житті жакард. Що про пряжу? Це пряжа Alize. Коричнева це я знайшла десь 50-грамові моточки продавалися, а жовта це Артісан. Що я можу сказати? Насправді вона, ну, якщо врахувати активну носку в дві зими, То вона нічого навіть збереглася, вона ще не пробує померти. Ну, ясна річ, що тут багато ковтунців, але дивіться, на підошві зовсім немає, на погомілку так, чи є, чи нема, а найбільше по боках, тому що саме ось в цих місцях шкарпетка в мене треться у взуття. Тож Alize прям плюсик за витривалість. Я не знаю, скільки вони ще проживуть, ці шкарпетки, вони мені дорогі, дорогі, як пам'ять того, що я колись зв'язала такий непоганий, на мою думку, жакард, як для другого жакарду в житті. Але ж, ну, нічого не вічно, особливо шкарпетки. Так, це була третя моя пара шкарпеток. І останні мої шкарпетки у цій підбірці — це ось це. Тут я вам вставила, як вони виглядали новими. І це Opal, серія Hundertwasser. І що вам скажу? Opal у роботі і Opal у носці. Вибачаюсь, сьогодні субота, і всі трактори села вирішили, що їм треба працювати. Так ось, Opal у носці і Opal у в'язанні – це дві різні пряжі. По-перше, після прання вона стає дуже м'якою. Але я б не сказала, що вона якась супер-пупер якісна в плані носіння. Напишіть, якщо ви зі мною не згодні, якщо у вас інший досвід про Opal. Але що, ну давайте розглянемо. Ці шкарпетки десь я їх носила активно пів сезону. Тобто із 5 місяців активної носки теплих шкарпеток, якщо враховуючи, що в мене їх 4 пари, то я їх носила, ну, десь 2-2,5 місяці. І дивіться, ось ці моменти, він позатирався, ну, вже на ковтунці ми не звертаємо уваги, але ось ці місця, де в мене, ну, як відбувається тертя, місця, де відбувається тертя, вони прям, очевидно, заношені. Ось так. І, до речі, помітьте, що на Alize Такого не було. Але ж ми любимо Opal ще й за кольори, і за все таке інше. Тож ці шкарпетки мені подобаються, і вони відправляються у наступний сезон. Висновок по своїх шкарпетках я роблю такий, що, скоріш за все, наступний сезон не переживуть тільки ось ці шкарпетки з шестинитки сіренькі, ну, тому що по них вже видно, що вони <laughs> доживають останні свої дні. Так, тепер підемо на чоловічі шкарпетки. Так, першими показую вам ось це, дивіться, новенькими вони були ось такими. І це шкарпетки з шестинитки від Lana Grossa також. Це я вам показую для того, щоб продемонструвати, що не вся шестинитка навіть однієї фірми однакова. Що ми бачимо по цим шкарпеткам? Що вони так заношені, так, в них дуже багато ковтунців. Але варто сказати, що мій чоловік така людина, яка з шерстяних вовняних шкарпеток не вилазить. От як він одягнув їх десь на початку жовтня і зняв десь у травні. Тобто він постійно в них спить, ходить, ходить інколи на роботу. І що? Воно, а вже ж, трошки підвалялося, але так не критично, тобто ще можна розрізнити петлі. А вже ж є ковтунці, але ще й трошки, трошки колір вимився. Конкретно з цього забарвлення. Ось так. Але це ще не найбільше ковтунців, які ви могли бачити, тому що наступні шкарпетки також із Lana Grossa, також із шестинитки. Новенькими вони виглядали ось так. А зараз вони виглядають ось так. Шкарпетки гарні, вони м'якенькі, все, але ось, ну, мені здається, що якщо всі ці ковтунці позбирати, то можна зібрати заново овечку. Просто. Так вона дуже легко знімається, якщо б я була б дружиною і хозяйкою трошечки поуважніше, мабуть, що мій чоловік мав би чисті шкарпетки, але, можливо, ви б не мали влогів. Тож, дивіться, тут вона трошечки більше протерлась.
А ось тут у місцях пальців підвалялась. Я хочу зазначити, що показую вам всі випрані шкарпетки. Вони всі чисті, просто виглядають, як виглядають. Так. Але який я зробила висновок, що найбільше ковтунцями покривається ось ця чудова сіра пряжа. Вона також була моїм фаворитом до того моменту, поки чоловік мій не зробив зі шкарпетками ось це. І тепер я не знаю, як там поживають шкарпетки з цієї пряжі, які я дарувала іншим людям, а писати, запитувати щось мені страшно. Ну ось, дивіться, я поки з вами тут хвилинку говорила, вже найжахливіші ковтунці познімала. Тож, ось так. Далі, це були шестиниткові шкарпетки. Далі, ще у мого чоловіка є ось ці шкарпетки, які новими виглядали ось так. І вони, до речі, непогано виглядають. Це також Lana Grossa, але це чотиринитка. Гарні вони з смужечками. Але що з ними тут сталося? Ну, окрім ковтунців, тут вони прямо от підвалялися. Ну, я думаю, що для шкарпеток це непогано, коли вони ось на стопі підвалюються. Тому що краще вже шкарпетка підваляється, ніж протреться. Ось такі справи. Тут нічого не змінилось, одне тільки, що не в'яжіть чоловікам світлі шкарпетки, бо після цього ви заморочитесь їх прати. Ось так. Це була Lana Grossa, якийсь там чотиринитковий Mailen White. Виглядає після одного сезону ось так. Ковтунці, трошки підваленість і то і то. Далі. І останні шкарпетки мого чоловіка, які я вам показую, які в нього є, це довгожителі і переможці конкурсу шкарпеток. Це ось ці шкарпетки, він відносив їх два шкарпеткових сезони. Нові вони виглядали ось так. Це також я в'язала їх минулого року ще до початку каналу. І це також Alize. Несподівано, але щось турки роблять таку пряжу, яка гарно носиться. Ну, а вже ж вона покривається ковтунцями, але якщо не бути лінивою і почистити, то вони будуть майже як новенькі. Тобто вони не віддали колір, не полиняли, ніде не протерлись. Ну, тут трошки підвалялось, але загалом стопа нормальна, я вважаю.
Не розтягнулись, нічого. Як були шкарпетки, так і є. Так. Ну і якщо ви думали, що більше вже ковтунців бути не може, я вимушена вас розчарувати, тому що зараз ми з вами будемо дивитися дитячі шкарпетки. І попереджаю, якщо ви надчутливі, то візьміть, будь ласка, корвалол. Тому що, ну, все до цього було як просто якась розвага. Перше хочу показати вам найновіші шкарпетки. Це ось ці я в'язала, коротунці йому, сину своєму. Йому ще поки 7 років. Ось, і що? Це шестинитка Лана Гросівська, і як бачите, він поносив їх буквально, я не знаю, раз 6. Я бачила, що він в них ходив, і вони вже все. Вже це повелителі катишок. Але, до речі, тут вони ще не протерлись, не підвалялись, все з ними нормально, не розтягнулись, це просто шкарпетка широка. Ось так вони виглядають. Нагадаю ще раз, це Lana Grossa, шестинитка. Тут намішано усіляких шестиниток, тому якусь конкретну назву виділити не можу. Далі у нас будуть шкарпетки з Drops Nord, які нові виглядали ось так. А зараз вони виглядають ось так. Ось так. До речі, дитина моя дуже їх любить, тому що вони дуже м'які, вони не колючі, а саме м'які. Що ми можемо сказати з плюсів цих шкарпеток і цієї пряжі? Що за десь 4 місяці активної носки, а він саме активно їх носив, з ними нічого не трапилось, окрім катишок, добре. Вони не сіли, не розтягнулися, хоча я перу їх в машинці просто з усіма речами. Не сіли, не розтягнулися, ніде не протерлися, не звалялися, а тільки ось покрилися ковтунцями. Тож ми можемо робити висновок, що Nord не така вже й страшна пряжа, якщо її нормально прати, і якщо ви не боїтесь ковтунців. Ось. А вже ж вже наступного сезону вони будуть на нього малі, тому я їх вам показую і буду вже потрохи утилізувати. Так, ще раз нагадаю, це був Drops Nord.
Так, і ми вже з вами підбираємося до фіналу. І у фіналі у нас є, я навіть не знаю, чи є в мене фотографії цих шкарпеток. Ось вони виглядають ось так. Це я вчилася в'язати п'ятку стронг від миска, мені здається. Тож, якщо я знайду, я вам вставлю фотографію, як вони виглядали новими і як вони виглядають зараз. Мені здається, що по характерному кольору ковтунців ви могли здогадатися, що основна нитка на цих шкарпетках – це Alize. Не знаю чого, але на Alize всі ковтунці не кольору пряжі, а такі світленькі. Тобто, що на моїх шкарпетках, що на чоловікових, ковтунці саме світлі. Тобто, якщо ми знімали з Opal ковтунці кольору Opal, ну, яке було забарвлення пряжі, то тут, яка ти хоч буде кольором пряжа, але ковтунці будуть білі. Але і плюси. П'ятка ціла, пальці цілі, хоча це дитина, він любить в них розганятися і їздити по підлозі, дуже йому подобається. І я кажу, їздь, я ще тобі зв'яжу, чого б ні. Ось так. Ну, тобто, дитячі шкарпетки, які пережили, мені здається, дві зими. Так, дві зими. І також вже цього року на нього малі, тому вам показую і утилізую. Алізешечка нас не підводить. І остання пряжа, яку я вам хочу показати, це ось ці шкарпетки дитячі з Smiling White, також з Lana Grossa. Такий, до речі, гарний колір. Я не знаю, чого я зв'язала дитині шкарпетки, а не собі. Зелені на зеленому. А що? Smiling White також дуже гарно себе показав. Дивіться, все ціле, п'ятка, носочок, навіть нічого не підвалялося і нема ніякого натяку на потертість. А смужки це був, в мене, здається, газал. Ось так. Тож, дівчатка, ми подивились мою купу використаних шкарпеток. І вибачте, якщо це був наджорсткий контент для вас, але мені чогось захотілося цим поділитися, і щоб я була за блогер такий шкарпетковий, яка б тільки постійно показувала гарні шкарпетки, а ті, які носяться, постійно не показувала. Вибачте ще раз за те, у якому вони вигляді, але я не трясуся над ними. Зв'язала і відпустила у життя. Тож, дякую, що подивилися зі мною це відео. Сподіваюсь, воно було вам корисно, чимось допомогло у виборі шкарпеток, шкарпеткової пряжі. І до зустрічі у наступному відео. Бувайте!